Щороку 25 листопада відзначається Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. На знак солідарності долучився і Сєвєродонецьк. Цього дня на стіні КДЮСШ 1, що по вулиці Федоренка, відкрили величезний мурал. Він має і естетичну цінність, але більше символічну. Закликає зупинити насильство над жінками. Фонд народонаселення ООН.
От насилия в семьях, от насилия за пределами семьи страдает очень много женщин. Женщины действительно более уязвимые, чем мужчины там, и другие категории. Это показывает как статистика, так и практика работы наших мобильных бригад, которые работают в Луганской области, в том числе и помогают пострадавшим женщинам. И именно вот этот мурал должен напоминать о том, что это не должно замалчиваться, что пострадавшие должны обращаться за помощью, а самое главное, что они могут найти эту помощь.
Від 25 листопада традиційно починається акція «16 днів проти гендерного насильства». До неї долучиться і Луганська область.
По всій області пройде більше 230 заходів, і обласна координаційна рада буде виїжджати саме на місця, щоб бачити ситуацію, проблеми, чути тих людей, які стикаються з насиллям, і надавати методичну допомогу. Де буде потрібна допомога, вже втручання більше поліція або медичних служб, теж буде надаватись така допомога. Ми хочемо людям розповісти, що так, які види насилля бувають. Є ситуації, коли люди не розуміють, що відбувається і як реагувати на ті чи інші ситуації. Ці заходи проводимо з нашими міжнародними партнерами, завдяки яким з'явився сьогодні такий мурал. Тобто це інформаційна кампанія, це кампанія гарячих ліній, це кампанія того, щоб надати людям інформацію. Якщо ти володієш інформацією, якщо ти знаєш, що це таке і як реагувати на насилля, ну, буде менше тих жертв і більше засобів реагування.
Свою антинасильницьку позицію щодо жінок міг висловити кожен охочий, залишивши свій відбиток долоні на муралі. Серед них і Дмитро, котрий впевнений, що жінка ні в якому разі не має піддаватися насильству, бо перш за все вона мама.
Если вдруг кто-то увидел, что женщина в обиде, он должен вспомнить, что у него есть мама. И вот знаете, какая-то такая по вот этой параллели, как минимум уже по зову сердца нужно их защищать.
Випадки насильства над жінками є й в Луганській області. У 2016 році в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації зареєстрували понад 600 звернень від жінок щодо насильства в сім'ї. В Україні щороку реєструється понад 100 тисяч таких випадків, і тільки 20% з потерпілих звертаються по допомогу.